Я перед тобою прагну тебе і слова Твого, по милості Твоїй святій, я зараз тут стою. В тобі, Ісус, життя моє, свободу, радість ти даєш, мене ти врятував, і все, Господь, я тобі віддам, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій. Все добро ти дав мені, я руки сіну, хай бачать всі, на колінах я перед лицем твоїм, по всій землі я понесу любові Божої красу, мене ти врятував, і все, Господь, я тобі віддам, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій. Ось я тут стою, відкривши серце, ти один, мій Бог, ти незрівняний Бог, ти незрівняний Бог.
Ось я тут стою, відкривши серцем, ти один, мій Бог, ти незрівняний Бог, ти незрівняний Бог.
Твоє ім'я піднесу і з вершин проголошу, що я є твій, я є твій.
Твоє ім'я піднесу і з вершин проголошу, що я є твій, я є твій.
Мир вам, брати та сестри! Історія про утихомирення бурі на морі записана в Євангелії від Марка в 4 розділі з 35 по 41 вірш і є завершальною у цьому розділі. На початку розділу ми дізнаємося, що понад морем зібралося багато народу, яких Ісус навчав притчами. У 35 вірші події відбуваються у той саме день. Коли звечоріло, Ісус вирішив перепливсти на інший бік моря. У 37-38 віршах ми читаємо, що під час плавання зчинилася буря, човен почало заливати водою, а Ісус спав. Учні, які перелякалися, збудили Ісуса, і далі з 39-го віршу ми читаємо. Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань!» І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Прочитавши цей уривок, напрошується запитання: а чи довіряємо ми Ісусу у повній мірі? У 41-му вірші учні, які на той момент ще не до кінця розуміли місію Ісуса та хто Він, сказали: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Тож, хто це такий, що вітер і море слухняні йому? Це Ісус Христос, який, умаливши себе, прийшов на землю, взяв на себе гріх кожної людини, помер, а потім на третій день воскрес. Це той, повіривши в якого ми маємо вічне життя. Амінь.